Різниця в технологіях, якими обладнуються агрегати стріптил та сівалки, це різниця в технології, використовується цифрова технологія контролю, гідравлічного контролю сили притиску.
So what I
І дуже важливо, що цей продукт буде запропонований на ринку у співпраці з іншою дуже великою та шановною компанією.
part of this.
Конструкцію надихав мій улюблений автомобіль BMW. В цій машині передбачена дуже важлива опція – можливість піднімання. Наприклад, коли машина їде по полю і заїжджає у вологу ділянку. Для мене найголовніший успіх в Україні – це продати вам мережу баз даних. Тому я буду дуже задоволений, коли у всіх фермерів, які є чи можуть стати моїми клієнтами, на полях буде 4G. Дуже багато з вас, хто знає, наші машини для стріптілу та наші сівалки управляються системою телематика. І навесні ви вже можете відчути переваги. Зараз ми пропонуємо для дилерів та для фермерів можливість допомагати оператору, тобто можливість дистанційного управління обладнанням, яке працює в полі, з офісу, відповідно, чи з місця роботи фермера, чи з офісу ділера.
We'll start by saying this past year has been a difficult year to be having a manufacturing company in the United States.
Останній рік був важким роком для виробничої компанії в Штатах. Ціна на сталь збільшилася вдвічі. У нас були проблеми з постачанням деяких електронних компонентів, але, незважаючи на це, ми втілили свої плани з розвитку бізнесу та введення нових ліній продукції.
Okay.
Якщо ви використовуєте стріптіл, ви, мабуть, що знаєте. Машина на рамі з секцією сівалки, з внесенням добрив. І ці нові машини ми почали виробляти на новому заводі. Ми відкрили в Вісконсині новий завод. Багато хто з вас, я залишаюсь оптимістом, але виробництво цих машин виявилось трохи більш складним, ніж ми собі уявляли. Тут ви бачите дві навісні планки, одна на 16 рядків, а друга на 24 рядка. Відстань між рядками 75 см. Вона несе 9 тонн добрив. Централізоване управління вагою, тобто на секцію сівалки може бути або мінімальний, або максимальний притиск. Інша автоматизована система автоматично розподіляє вагу по всій довжині планки для обладнання. Таким чином, оті 9 тонн у бункері, які йдуть по центру, ця вага не вдавлюється всередину під час обробки ґрунту. Ця вага рівномірно розподіляється або на 16, або на 24 секції.
Цю машину з нею можна працювати на швидкості до 22 км на годину на полі. На 16 рядків нам потрібно трактор 350 кінських сил. На 24 секції сівалки від 450 до 500 кінських сил.
But it's
Але ви повинні розуміти, що потужність трактора завжди залежить від щільності ґрунту. Справа в тому, що в машині автоматизована система, яка забезпечує глибину. І чим щільніший ґрунт, тим більша потужність потрібна для належної обробки ґрунту. Усі покупці плюрібусу п'ятого покоління цього року одержують безплатно вдосконалену нову маленьку запчастинку. Кожна секція сівалки має датчик, який вимірює силу тиску на ґрунт. Раніше ми використовували датчик John Deere. Зараз ми розробили простий новий датчик, він більш надійний. Тому, відповідно, всі машини плюрібуси, які наявні в Україні, протягом наступного півроку, 6 місяців, будуть оновлені, тобто буде замінений старий датчик на цей новенький. Дуже багато з вас хто знає, наші машини для стріптілу та наші сівалки управляються системою телематик. І навесні ви вже можете відчути переваги. Зараз ми пропонуємо для дилерів та для фермерів можливість допомагати оператору, тобто можливість дистанційного управління обладнанням, яке працює в полі, з офісу, відповідно, чи з місця роботи фермера, чи з офісу дилера. Для мене найголовніший успіх в Україні – це продати вам мережу баз даних. Тому я буду дуже задоволений, коли у всіх фермерів, які є чи можуть стати моїми клієнтами, на полях буде 4G. Black Dawn, машини Black Dawn з цієї весни будуть мати контролер нашої власної розробки. Багато років ми розробляли систему автоматичного управління для сівалок John Deere з контролем трьох факторів – глибини розпушування і так далі. Але ми не мали на ринку того успіху, який мені б хотілося мати, по одній причині. Тому що ми не виробляли витратомір насіння. Різниця в технологіях, якими обладнуються агрегати стріптил та сівалки, це різниця в технології, використовується цифрова технологія контролю, гідравлічного контролю сили притиску. І, мабуть, 1,5 роки назад я вирішив зробити комбіновану повну машину, яка робить стріптіл разом з сівбою. Коли я почав розробляти високошвидкісний лічильник насіння, я задумався про швидкість, наскільки великою може бути швидкість. Якщо ви сієте сою, у вас ширина міжряддя 75, то це виходить щільність насадження приблизно 90 тисяч на гектар. Це 120 насінин на секунду.
Це як пулемет, як кулемет для насіння. І при цьому для ринкових товарних сівалок ми повинні забезпечити однорідність внесення при цій швидкості потоку.
And it, so
В мене витратомір, я вирішив проблему дуже швидко. Він як реактивний, як турбонагнітач. В витратомір насіння інтегрований, вбудований вакуумний насос вентилятором. В цьому обладнанні створюється від'ємний тиск, який затягує насіння, і позитивний тиск на видачі насіння.
it creates the and then the
Насіння під тиском доставляється в землю під кутом 45 градусів. Це сівалка John Deere, ви бачите. Це дуже хороша сівалка марка Exact Emerge. Але в ній дуже багато рухомих деталей. Це означає дуже багато швидкозношуваних деталей. Тому наша стратегія була розробити набагато простішу машину. Диск для насіння дуже великий, він найбільший у світі. Ви бачите справа встановлений вентилятор. Ми також почнемо розробку сівалки Columbia дуже скоро. Відповідно, фермеру не потрібно буде давати будь-які команди під час роботи. Ця сівалка розроблена для застосування в майбутньому разом з роботами.
and
І дуже важливо, що цей продукт буде запропонований на ринку у співпраці з іншою дуже великою та шановною компанією.
part of this
Конструкцію надихав мій улюблений автомобіль BMW. В цій машині передбачена дуже важлива опція – можливість піднімання. Наприклад, коли машина їде по полю і заїжджає у вологу ділянку, в цей момент піднімати сівалку не потрібно, вона підніметься автоматично.
moves in a closed loop
Витратомір насіння – це витратомір замкненого контуру. Інсектициди, якими вкрите насіння, завдяки тому, що гідравлічний контур замкнений, інсектициди не втрачаються, тобто не здуваються з насіння під час сівби.
and more time.
Я стараюсь якнайшвидше викласти, але інформація досить складна.
So
Знову ж таки, хочу подякувати компанії «Агротерра» за те, що ми знову разом. Ми зробили велике постачання машин для стріптілу, Валерій вже казав про це.
shipping.
Постачання було зі Штатів за дуже короткий час.
So I will enjoy partnering with many of you in the future.
І в майбутньому я буду дуже радий бачити багато кого з вас своїми партнерами.
More. And thank you so much.
Дякую вам за увагу і прошу під час конференції, коли буде вільний час, звертайтеся, я залюбки побалакаю з вами.
And please find me at the conference if you would like to talk about something.
Підписуйтесь на канал ЗІП, слідкуйте за оновленнями та агроновинами на нашому YouTube каналі. Все буде Агро Україна!